Один з найулюбленіших відділів в секонд-хенді – це прилавок з дрібничками і біжутерією. Взяла ось такі браслетики, таку кицю дерев'яну, маленьку рамочку, ось такий мінерал і зібрала пакетик з біжутерією. Пакетик з біжутерією у мене вийшов 228 гривень, а разом з браслетами і іншим 326. Ну що ж, висипаємо. Я не роздивлялася детально в магазині кожну прикрасу, а керуючись чуттям і настроєм, обрала з ящика те, що здалося цікавим. 2 дні тримала мішечок подалі, щоб не спокуситися до того моменту, як зібралася знімати відео. Ось така каблучка з камеєю. Ще одна з совою. Тут нічого особливого, в принципі. Ось такі круті великі кліпси з кристалами, є втрати, але я думаю, зможу їх відреставрувати. У мене достатньо матеріалів для цього, підберу, приклею, будуть гарно для фото слугувати. Наступне це керамічна брошечка, такі трояндочки. Є напис, вона зроблена в Британії. Є невеличкі сколи, але все одно вона досить симпатична. Ще одна маленька брошка у вигляді листочка з такими кольоровими камінчиками і перлинками. Ще одна брошка з трояндами. Тут я взяла каблучку, вона зламана, ще є частинка від неї, я її буду використовувати також для ремонту інших прикрас. Тут я розплутую ще одну брошку, також з трояндочкою. Вона також з невеличкою втратою, думаю, там була перлинка, вона випала, але в цьому випадку я також зможу її відремонтувати без проблем. Наступне це брелок. Не думаю, що буду носити його до ключів, а, скоріш за все, просто буду прикрашати сумочку. Ще одна порцелянова брошка з таких маленьких зелених листочків. Гарна брошечка у вигляді кораблика срібляста. Маркування, на жаль, немає, але дуже гарно виконана. Ще одна каблучка, ну це щось, якийсь мас-маркет, щось таке недороге, не дуже якісне, але, в принципі, носити можна. О, це частинка від попередньої каблучки. Камінці дуже гарні, вони такі сіруватого відтінку, я використаю. І це використаю також для ремонту інших прикрас. Тут браслет на магнітику з натуральних камінців. Ще один, резиночка розтягнута, але я знала, що я просто використаю ці елементи для створення інших прикрас. Класичні сріблясті такі сережки, теж досить непогані. Так, браслетик. Так.
Браслетик з камінцями на шнурівки. Люблю такі варіанти, особливо влітку, якщо навіть намочиш такий браслет, він швидко висохне, зручно носити, можна нашаровувати один на інший. Це також натуральних камінців такий браслетик. Ще один браслет, це вже вінтажний, з камінцями, втрат немає, збереження досить непогане, застібка така, як на годиннику. Мені він сподобався, це таке я буду носити, я думаю. Далі кольє, ось це дійсно гарно. Я вже уявляю з якимось кашеміровим светриком пухнастим, дуже гарна річ. Брошечка-голочка. Далі ось така ціла колекція сердечок. Маркування The Variety. Це якась американська благодійна організація дитяча, і я думаю, вони просто систематично випускають ось такі різні сердечка з різним малюнком, тому що дійсно вони часто бувають і на кожному якесь різне зображення. Це така металева заколочка для волосся. Браслетик – це <laughs> випадковість, це просто тоненький металевий. Плетений браслетик з натуральним камінням. Далі ось такі довгі сережки, такі в стилі 2000-х, з камінцями і намистинками. Тут же все заплуталося добряче. Ще одна брошечка. Так і не зрозуміла, що це за тваринка. Якась вона схожа і на криску, і на лисичку, якесь незрозуміле. Для мене спробую пошукати якусь інформацію про неї в інтернеті також. Плетена з бісеру собачка. Пам'ятаю, як ми колись в школі також щось подібне робили. Далі ще один браслетик, також на ниточці з намистинками сріблястими. Дуже гарне вінтажне кольє, буси під перли з такою гарною застібкою прихованою в намистинці. Вони такого приємного рожевого відтінку, не пластикові, а такі якісні скляні буси. Ці я також спочатку подумала, що вони скляні, але це пластик, але досить цікаві намистинки, такі незвичайної грушеподібної форми, мені вони сподобались. Одна сережка. Також, думаю, використаю її як матеріал для ремонту інших прикрас. Браслетик нічого особливого, але також гарні намистинки, можна щось відремонтувати або переробити на щось інше. Одна сережка, іншої не було. Оцю сережку я шукала іншу, але, на жаль, по всім коробочкам пройшлася, ніде не знайшла. Тут я розплутую таке цікаве кольє в індійському стилі з голубим і білим бісером. Таке воно цікаве, дуже витончене, таке легеньке. Це Next. До речі, Next часто трапляється в секонд-хендах серед біжутерії. Тут простий такий браслетик з камінцями. Далі браслетик з бантиком. Його, до речі, одразу після відео я одягнула і з задоволенням ношу. Далі ще одне кольє з сердечком, чи така ланцюжок, точніше. Це також Next. До речі, у мене є декілька прикрас Next, які я вже декілька років ношу влітку. І мені досить подобається якість, вони не темніють, носяться досить непогано. Такі два тоненьких ланцюжка, якісь кулончики я потім підвісочки підберу під них. Ну, це таке, що потрібно завжди, тому що інколи чи одна сережка, чи ще щось подібне, і нема на що одягнути. Тут дуже тоненький ланцюжок, зовсім такий, як ниточка. Немає застібки, на жаль, і такий метелик пластиковий. Дуже класні буси, вони скляні, вони рельєфні, об'ємний малюнок. Якісна міцна застібка, закруточка така. Розбір прикрас для мене це як антистрес. Щось залишу собі, щось подарую, деякі з прикрас використаю для ремонту інших, більш цінних.